Чи можна висадити людину з буса, коли вона вже їде з перевізником? Кого б ти висадив?
Чесно, у нас таких ситуацій не було, але якби була така ситуація, то хіба якби цілий бус людей би сказав: "Висадіть же його, будь ласка, бо ми його вже терпіти не можемо". Тобто, якщо людина якась випивша чи ще щось такого плану.
Ну а є отаке, що ти от бачиш по людині і ти його не хочеш брати там?
Я тобі скажу, ну, люди бувають різні. Перший погляд він завжди обманливий може бути. Тому ти не можеш знати наперед, чи та людина, ну, як та людина себе поведе.
Добре, чи було таке, що ви забували людину на заправці?
Ні, теж не було.
Не було.
Такого не було і не буде.
Супер.
Ми завжди обертаємося і перераховуємо кількість людей, чи все є.
Це як кажуть, там підніміть руку тих, кого немає.
Ні, ну це, знаєш, це коли в тебе великий-великий автобус на 60 чоловік, да, тоді ти можеш когось забути, бо в тебе дуже велика кількість людей. А тут в тебе посадкових місць 7, тобто, ну, забути пасажира — це вже має бути смішно.
Комфортно, безпечно, з двома водіями подорожувати з України в Нідерланди, Бельгію і Німеччину, і так само навпаки. І можете також доставляти вашу посилочку так само. Посилання під відео.